Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Надання Україні американських балістичних ракет великої дальності «Атакамс» може схилити Німеччину до передавання крилатих ракет «Таурус». Залужний подумав логістику так, що жоден зрадник про неї не знатиме. Про це йдеться в матеріалі The Wall Street Journal. Як передає видання у Берліні, вважають, що краще рухатися разом із Вашингтоном у постачанні нових типів озброєння. Київ давно шукає ракети, які могли б знищити російську логістику, матеріально-технічні склади та штаби далеко за лінією фронту. Зараз постачання крилатих ракет великої дальності особливо необхідне, адже постачання британських Storm Shadow та французьких Скальп має величезне значення. Йдеться у повідомленні. В той же час, за даними телеграм-каналів, Берлін готується відправити понад десять літаків із ракетами та додатковим обладнанням одразу після «Атакамс» із С Ш А. Колишній російський дипломат та радник російської місії при офісі ООН у Женеві Борис Бондарєв заявив, що Збройні сили України повинні бити по цілях на території Росії. Бондарєв сказав, що він насправді не розуміє занепокоєння Заходу, який не хоче, аби Україна завдавала удару по материковій частині Росії. Ви не можете виграти війну, якщо не ударите свого ворога. Ви, звичайно, Україна не повинна вражати цивільні цілі, як це робить Росія в Україні, додав він. Колишній дипломат підкреслив, що Україна повинна націлюватися не на електростанції чи цивільну інфраструктуру в Росії, а на військові об'єкти, військові бази, такі як авіабази, ракетні бази, ракетні установки, склади. Зазначимо, Україна офіційно не заявляє про причетність до вибухів та пожеж на військових об'єктах Р Ф, які значно почастішили останнім часом. Голова української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Forbes прокоментував, що багато з цих вибухів та пожеж не випадковість. Сигналізаційна апаратура на залізничних дорогах, вона горить щодня кілька разів на різних магістралях, постійно на дві-три години, інколи на п'ять-шість годин призупиняється на всій ділянці рух. Зрозуміло, що воно не просто так горить, сказав керівник розвідки. На запитання, чи це справа рук українців Росії, Буданов лаконічно відповів: не тільки вони. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.